Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про прощення і милість як шлях до свободи для наших сердець. Прощення. Одне слово, але в ньому захована неймовірна сила. Якщо ви коли-небудь стикалися з болем образи, приниження, зради чи несправедливості, ви знаєте, наскільки важко відпустити минуле. Рани можуть роками нагадувати про себе, отруювати думки, сковувати серце. Але Ісус пропонує вам шлях, який звільняє. В Євангелії від Матвія учень Петро звернувся до Ісуса з дуже людським питанням. Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до семи раз? Петро, ймовірно, вважав, що запропонував щедру міру. Але відповідь Ісуса вражає. Не кажу тобі до семи раз, але аж до сімдесяти раз по семи. Це не конкретне число в даному випадку, а символ безмежності. Пам'ятаєте, ми вже розмірковували над притчею, яку Ісус розповів про царя, який вирішив звести рахунки зі своїми слугами. Один із них заборгував йому величезну суму, яку неможливо було віддати. Коли слуга благав про милість, цар простив увесь борг. Але той самий слуга, вийшовши, не зміг пробачити мізерного боргу своєму товаришу. Чи не нагадує це нам самих себе? Ми просимо Бога простити нам гріхи, помилки, недосконалість, і Він у своїй великій любові робить це. Але коли хтось завдає нам образи, ми часто тримаємо в серці гнів і розчарування. Слово Боже нагадує нам, наскільки милостивий наш Господь. Як далекий від заходу схід, так Він віддалив від нас наші провини. Це образ нескінченної відстані. Ваші гріхи, ваші невдачі, ваша провина – все це Бог відкинув так далеко, що воно більше не має влади над вами. Він не згадує про ваші минулі помилки, не дорікає, не карає за них знову, повторно. Прощення Боже – це акт безмежної благодаті. І саме тому Бог запрошує вас бути носієм такої ж благодаті для інших. Звісно, прощати не означає ігнорувати зло, але означає забувати біль. Прощення не виправдовує поганих вчинків іншої людини, але воно звільняє вас від кайданів, які тримає вас образа. Непрощення краде радість, мир, надію. Воно прив'язує вас до подій, які мали б залишитися у минулому.
Прощення – це рішення часто складне, але яке потрібно приймати щодня. Це не прояв слабкості, а навпаки, це свідчення сили і довіри Богові. Коли ви прощаєте, ви визнаєте, що справедливість належить Йому, а ваша роль – бути провідником Його милості у світі. Прикладом для нас є Ісус, який на хресті промовив: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Навіть у найбільших стражданнях Він показав, що істинна любов завжди прощає. Сьогодні ви можете зробити перший крок. Почніть із прийняття Божого прощення, адже ви улюблена дитина Його милості. Попросіть у Господа сили пробачити тих, хто завдав вам болю. Нехай образи не керують вашим життям. Замість них оберіть свободу, мир і радість, які приходять через прощення. Ваше серце стане легшим, а ваша душа знайде той спокій, який перевищує будь-яке розуміння. Ви покликані нести цю любов і милість далі, змінюючи світ навколо. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!